По-перше, звернутися до поліції або до Служби безпеки України для фіксації самого факту вчинення злочину, терористичного акту. Тобто необхідно звернутися з заявою про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Також паралельно я раджу громадянам звертатися на, до міської ради за адресою це місто Одеса, площа Біржова, один, раніше Думська, для того, щоб отримати, стати в чергу та на отримання компенсації, та отримати цю компенсацію за знищене чи пошкоджене майно. Якщо таке трапляється, що затягується процес компенсації, в будь-якому разі звертатися та неоднократно на гарячу урядову лінію, а також звертатися з постійними заявами саме до Одеської міської ради, оскільки безпосереднім виконавцем цих робіт по компенсації або відновленню житла є саме міська рада або її уповноважені структурні підрозділи, в тому числі і департамент благоустрою. І чим більше особи будуть звертатися, фіксувати ці звернення, тим краще для них. В будь-якому разі всі звернення, якщо вони були в онлайн режимі, в усній формі, записувати, коли зверталися. Якщо були в письмовій формі, звичайно, ці скарги та заяви теж треба зберігати з відміткою про отримання відповідним органом. Якщо ви кажете про, питаєте про строки звернення чи розгляду звернення, так, вони, звичайно, є, а саме тридцять днів з моменту звернення згідно з законом України про звернення громадян. Однак, якщо ми кажемо про строки надання компенсації, чітких строків нема, оскільки все відбувається в порядку черги.